У Чернівцях може зрости вартість проїзду в автобусах. Аргумент традиційний. Діюча ціна не покриває витрат. Тож, коли почнуть діяти нові тарифи та як на здорожчання реагують чернівчани, розповідаємо далі.
Наступного року у Чернівцях може зрости тариф на проїзд в автобусах. Про це повідомила директорка департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства Чернівецької міської ради Людмила Свирида дев'ятого грудня під час річного звіту. Причиною такого рішення є загальне зростання цін, а також збільшення витрат перевізників на пальне, запчастини, заробітну плату тощо.
Ну, у нас всі в магазинах, ми дивимося, ціни кожен день ростуть, тому, відповідно, там також і в перевізників є, нам потрібно платити заробітну плату працівникам, підвищення пального, матеріалів, запчастин.
Розрахунки нового тарифу подали у комунальному підприємстві «Чернівецьке тролейбусне управління». Вартість проїзду в автобусах пропонують підвищити до п'ятнадцяти гривень. Чернівчани та гості міста відреагували на це по-різному.
Якщо є така необхідність, звичайно, то перевізників. Але з нашими сьогоднішніми, ну, заробітками це може, ну, в принципі, не буде такою проблемою, бо я бачу, що там всього незначне підвищення, здається, на одну гривню. Тому я думаю, що це не буде аж такою кризою.
Звичайно, ставлюсь негативно. Спочатку най підвищують зарплати людям, тоді най вже підвищують оплату за транспорт.
Все піднімається, тому, напевно, це вже якась норма.
Зараз ціни ростуть везде і мені, на мою думку, якби підвищ-, підвищували зарплатню, це було б дуже добре. І, в принципі, ціни на транспорт також можна підвищити. Але якщо зарплатню не планують підвищувати, ну, я вважаю, це не дуже доречно.
Подати свої розрахунки мають і приватні перевізники. Павліна Храпчинська обслуговує чотири маршрути у Чернівцях. Підприємиця каже, наразі ціна за проїзд не покриває витрат, зокрема й через запровадження електронного квитка.
Якщо взяти е, по всім розрахункам, мені додалися витрати тільки по електронному квитку дев'ять з половиною відсотка. Тільки електронний квиток, тобто шість з половиною відсотків від обороту я повинна дати оператору і три відсотка банк.
За словами Павліни Храпчинської, за попередніми розрахунками, вартість проїзду має становити щонайменше шістнадцять гривень.
Попередньо я вже дала там аудит, і бухгалтер наша рахує, то вони мені вже сказали приблизно по моїх рахунках шістнадцять сорок, по моїх маршрутах. шістнадцять сорок чотири, як який маршрут? Є шістнадцять десять, є шістнадцять сорок, і хоча шістнадцять п'ятдесят, грубо говоря, в Буковині. Ну, нехай буде шістнадцять.
Як пояснили у мерії, після того, як усі перевізники подадуть розрахунки, їх мають перевірити профільні департаменти.
Коли ми перевіримо повністю всі розрахунки, відповідно перевіряться ще й іншими профільними департаментами ці розрахунки, тоді вже буде підготовлено Рішення на виконавчий комітет і ще має пройти тариф тарифну комісію.
Однак процедура доволі довготривала.
Перевірки можуть тривати навіть до півроку.
До слова, востаннє вартість проїзду в автобусах підвищували ще у серпні дві тисячі двадцять другого року. Тоді виконком підвищив тариф до чотирнадцяти гривень. Варто зауважити, що про підвищення тарифу на проїзд у тролейбусах не йдеться. Він і далі становитиме дванадцять гривень. Аліна Рябко, теми дня ТВА.